Мої вітання. І одразу починаємо з гарних новин, вже звичних для нас новин. Завдяки спільним зусиллям українці за останню добу придбали для наших захисників РЕБ і генератор, загальна сума 99 тисяч 361 гривня, та відремонтували автівку на суму 47 тисяч 920 гривень. Квитанції на екрані зараз. Бачите, що можете собою пишатися. Дякую вам, низький уклін. Тепер, щодо мого вчорашнього звернення. Хлопці з різних двох бригад попросили дати кліч серед вас, серед небайдужих людей, для того, щоб зробити посилочки їм з предметами гігієни, душу, зелені мішки, якісь засоби проти мошкарів, проти комарів. І інша бригада попросила протигази і фільтри до них, бо ці паскуди луплять газовими снарядами, не снарядами, а скидають газові гранати на наші позиції. Так що вчора було це озвучено з великою біллю і з великою злістю, але відгук ваш просто дає зрозуміти, що ми з вами не пропадемо і наші хлопці можуть на нас покластися. Така кількість людей, яка написала, спитала і вже запакувала, відправила посилки нашим захисникам, це окрема гордість, окрема радість і для мене, і для наших бійців. Посилки зараз збирає вся Україна. Якщо ви не розумієте, про що я кажу, передивіться вчорашнє відео або на номер адміністратора питайте, що куди потрібно, і все вам дадуть на все відповідь. Єдине, що не дзвоніть на номер адміністратора. Фізично немає часу говорити. Пишіть краще. Дякую. Номер зараз на екрані. А тепер ми з вами попрацюємо. Також два слова, буквально не можу стримуватись. Значить, люди після наших розіграшів самі пересилають, то бійці нам слали якісь реквізити для тих розіграшів. А зараз самі люди відкликаються, і вони, ну, це ви, це не вони, це ви. І ви робите щось неймовірно. Нам прийшла пречудова розписна гільза. Нам прийшли кукли-мотанки такої краси, що це просто, ну, я не знаю, як не втриматися, щоб не задонатити, розумієте, але ж так не можна, так буде не по-чесному. Так що розіграш у нас буде незабаром. Обіцяний той ексклюзивчик ми з вами почнемо на початку травня, а на днях ми з вами вже почнемо той розіграш, заради якого люди нам пересилають подарунки для розіграшів і для аукціонів. Так що чекайте, все буде. А тепер давайте попрацюємо.
Чому Зеленський саме зараз запровадив кадрові зміни в РНБО та УДО?
Чому Зеленський саме зараз запровадив кадрові зміни в РНБО й УДО? Що саме зараз зміни, чи є там ті зміни? Таке питання. Бо є на те прямий наказ з-за кордону, тому і відбуваються всі зміни. І я вам більше хочу сказати, зміни, які важливі, надважливі, вони відбуваються не на всебачення. Тобто ми з вами їх не бачимо і не побачимо, я вам хочу сказати. Так що зміни і зміни.
Чи справді зараз рейтинг Байдена в США суттєво виріс порівняно з рейтингом Трампа?
Чи справді зараз рейтинг Байдена в США суттєво виріс порівняно з рейтингом Трампа? Справжній рейтинг в США Байдена і Трампа. На жаль, Трампа. Якщо Байден візьме собі заміну молодого і бадьорого, от тоді його рейтинг буде рости. А, на жаль, зараз Трамп по рейтингам там.
Чому на польсько-білоруському кордоні побільшало нелегальних мігрантів?
Чому на польсько-білоруському кордоні побільшало нелегальних мігрантів? Чому на кордоні більше мігрантів? Люди заздалегідь бояться якоїсь сраки і тому вони переміщуються.
Чи будуть запроваджені нові санкції проти РФ та Білорусі в квітні?
Чи будуть запроваджені нові санкції проти Сасії та Білоруса Сасії? Нові санкції проти них. Нові санкції проти Сасії – це той самий механізм маніпулювання, як і ЗАЕС для Рашки в нашому випадку. Так що весь світ буде посилювати санкції, але буде робити це теоретично, ну тобто попереджати Оркостан про те, що якщо ви зараз не заспокоїтесь, не підпишете, не сядете за стіл переговорів, не зупинитесь, то буде посилення.
Чи справді США вдалося переконати офіційний Китай не підтримувати приватні воєнні компанії РФ?
Чи справді США вдалося переконати офіційний Китай не підтримувати приватні воєнні компанії Ерефії? Чи справді США вдалося переконати Китай не підтримувати Ерефію? Китай буде як всі. Зараз буде велике рішення великих людей. Китай буде рівно так, як всі. Ну, тобто він не буде йти проти шерсті, розумієте? Ну, не буде.
Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Норвегією у квітні?
Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Норвегією в квітні? Буде щодо Норвегії і щодо мирової угоди буде якесь несподіване рішення. Тут варіанти два: або заміна людини, з якої підписується документ, або самій Норвегії буде не до цього, бо там щось таке буде, якийсь катаклізм. Подивимось.
Чи отримає Україна бойові машини «Мардер» від Німеччини до кінця весни?
Чи отримає Україна бойові машини «Мардер» від Німеччини до кінця весни? Бойові машини ми отримаємо до кінця весни від Німеччини. Угу. Ми скоріше з вами за все на ці машини задонатимо і назбираємо. Це буде скоріше, ніж Німеччина нам їх надасть. Далі поїхали.
Чи справді Росія хоче передати Ірану ППО та винищувачі Су-35, щоб посилити захист Тегерану від авіаудару Ізраїлю чи США?
Так звана Росія хоче передати Ірану ППО і винищувачі Су-35, щоб посилити захист Тегерану від авіаударів Ізраїлю чи США. Ну, от вони знайшли друг друга. Чи буде так, як написано? Угу. Хотіти не значить робити, розумієте?
Є міжнародна торгівля зброєю, і це тіньова така торгівля. І що Рашка, що Іран там приймають участь. Тобто якась такий обмін зброєю або поставки зброєю – це не новина. Але те, що написано про винищувачі, ну, звиняйте, такого не буде. Так, Ілон Маск, це нещастя, знову відключила Старлінки, бо йому сказав, значить, якийсь хер там з Оркостану, що якщо він цього не зробить, то буде ядерна відповідь. Тобто, якщо буде отак атака на Крим, буде ядерна відповідь. Що з цього приводу дивитися, що воно таке? Бо продажна просто тварина, все. Просто справа у грошах. Просто зараз людська гідність міряється грошима, на жаль.
Чи продовжаться протести в Грузії, викликані прийняттям закону про іноагентів?
Давайте подивимось, він стухне або він продовжиться. Протести в Грузії, які зараз є. Проплачені, всі знають, куди їхати, скільки їм грошей заплатять, де сидіти і до котрої години. Зверніть увагу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.